Гармата! Постріл!
Самі перші наші вистріли тут це почалися по Вовчанську. Якраз коли вже йшов перші дні, коли йшов наступ, де, як то кажуть, скупчення велике було ворога. Ну і доволі дуже вдало відпрацьовували.
О, есть! Раз, давай. Два. Отлично.
Навестись доповісти. Приціл є.
Головні переваги цієї гармати складають скорострільність, точність і швидкість наведення. Так, в нас виходило стріляти більше восьми снарядів за хвилину. Були моменти, що за п'ять хвилин двадцять снарядів виходило.
Готово.
Тут свої нюанси, в піхоті свої нюанси. Ну, в піхоті більше адреналіну. От що одне, це бували такі моменти, що, аж, як, як то кажуть, аж руки трусилися. Ну, багато таких моментів були, що вже, як то кажуть, вже думав, вже не вийдеш. Тут таких моментів немає, тут або все спокійно, або вже пролітає. Тут як тебе спалили, то тут вже криють повністю зі всім. Після закінчення стрільби зразу вже пішла йде команда, що маскування, зразу максимально швидко маскуємо пушку, закінчуємо стрільбу і всі в укриття, щоб, ну, щоб нас багато ворожих пташок літає, щоб нас не спалили, і, як то кажуть, можна було далі працювати, ні, ну, як то кажуть, ні за що не переживати.
Гармата!
На позиціях облаштовано повністю все, так як ми тут перебуваємо дуже, дуже тривалий час, ну, кухня своя, є, ну, є де помитися. Де? О! Так як ми на позиції перебуваємо довгий час, завели собі такого чотирьохлапого друга, як то кажуть, у його вухах завжди на чеку, слухає всі, все, що може бути в нас, назвали його Демон. Отак, і з нами він проживає.
Воно якось більш легше, коли багато роботи, і тобі, ну, кожного разу тобі дають ціль, ти відпрацьовуєш, і тобі після того, після ураження цілі тобі там, ну, приходять повідомлення або телефонують, кажуть, що гарно відпрацювали, ціль повністю знищено. Ну, воно дуже приємно, коли тобі так, ну, такі слова говорять, типу, і хочеться все більше і більше працювати.
Гармата! Постріл! Заряджай!